Маленьке слово doch. Перше його значення. Як же? Навпаки. Вживається після питання, яке містить заперечення, тобто виступає запереченням самого заперечення, як подвійне «ні». Наприклад, Solltest du nicht diese Blumen gießen? Тобі не потрібно було полити ці квіти. Це речення уже містить заперечення, тому відповісти «nein» ми не можемо, якщо все-таки нам потрібно було би полити ці квіти. Тому тут появляється слово doch. Doch, ich soll. Як же? Потрібно. Друге значення – все-таки, все ж. Das müsste er doch wissen. Все-таки він мав це знати. Третє значення – модальна частка, яка перекладається як «же, ж». Наприклад, Gehen wir doch spazieren. Давайте ж підемо погуляти. Sprechen Sie doch. Кажіть же. Четверте значення – проте, однак. Ich war sehr erschöpft, doch glücklich. Я був дуже виснажений, проте щасливий. Також частка doch вживається в таких виразах. Es ist doch so. Чи не так? Адже це так. Ja doch. Звичайно, звісно. Nicht doch. Та ні.